Про негативну харизму, да? От вона існує, і в якийсь певний момент, можливо, вона зникає. Да? От це, це важливий момент.
Угу.
От якщо подивитися, на, наприклад, на Путіна, да?
Угу, угу, угу.
Я дуже добре пам'ятаю, як він використовував ці можливості, коли він там показував себе як сильного лідера, як, якого, до речі, таким вважали там навіть в західному світі, і багато людей навіть говорили, що от Путін, в нього є ця негативна харизма.
Ні, ні, диві-, дивіться, Путін, Путін, да.
Зараз, я, я зараз закінчу просто запитання, і ви зараз все виправите, да?
Окей, гаразд.
Зараз виникає абсолютно інше враження від нього. Чи то у нас така огида вже до нього, чи то він дійсно вже виглядає як такий собі, ну я не знаю, якийсь він замшелий, вибачайте, да? Такий якийсь грустний, замшелий. От і в цьому сенсі от ця харизма, вона постійно існує, чи вона зникає, і тоді з'являється якийсь шанс, ну, інакше подивитися на цю людину.
Путін не є харизматичним лідером в принципі. Я колись займався цим, коли працював в інституті психології, досліджував це, це явище.
О. Угу.
Коротко, коротка історія е, харизматичності така, що е, харизма виникає з нізвідки, як писав Макс Вебер, бо це якби дар.
Угу.
Вона е, завжди існує поза інституціональністю. Як тільки харизматичний лідер натовпу, який береться фіг його знає звідки, там, ну, Жанна Дарк, умовно, так?
Ну да, да.
От, як тільки ця особа досягає влади, харизма зникає. Харизма несумісна з владою. Це, ну, така, таке от явище. Далі починається імітація, маніпулювання і експлуатація попередніх здобутків харизматичного лідера, бо харизматик, він є, ну, частиною середовища натовпу. Як тільки, ну, харизматичний лідер вивищується над, над натовпом, все, він втрачає цей зв'язок. Харизматичний лідер під, під, підживлюється енергією, енергією соціуму. Це якщо дуже стисло. Є імітатори е, харизми і є псевдо, е, носії псевдохаризми, які косплеять е, якихось лідерів, тобто Сталін був харизматичним лідером, Гітлер був харизматичним лідером, якщо ми говоримо про негатив, негативну харизму.
Угу.
І люди заклякали, розуміючи, що це, блін, тиран, але, ну, от такий от, як, значить, як, як, як мишки, там, чи як, як мавпи перед удавом К, відомій казці Кіплінга. А Путін ні. Зараз ми бачимо, що король голий, зараз функцію оцього масового гіпнозу виконували медіа і, і технології. Це двадцяте-двадцять перше сторіччя, такий час. Тому що попередньо харизматичний лідер, він безпосередньо впливав на натовп. Природа медіа ще така, що екран він плоский. Людина, яка... Я мав просто, ну, справу з такими людьми, які дійсно могли магічно впливати на великі натовпи людей, в телевізорі виглядали досить кумедно. Ви, напевне, теж, теж це знаєте.
Да.
Люди, які мають, ну, чар такий просто, вони в телевізорі якось трохи глуповато, бо вони поводяться так само, як перед натовпом, а воно так не працює.
Да, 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 да.
Як точно працює, ну, не дуже відомо. Е, Путін, е, він е, Він, його делегувала така сама до влади, така сама, ну, огидна в своїх якихось категоріях маса, як і він сам. Розумієте? Російський, російський народ, вибачайте за вираз, він не є харизматичним за визначенням своїм. Він, він може породити тільки от таке, як Путін. Та оці всі там розмови про велику руську культуру, це ж, ну, це діячі культури, які косплеїли британську літературу, німецьку. Вони були освічені люди, знали іноземні мови, там, той самий Пушкін, там, Байрон, квазі Байрон і так далі. А, тому е, вигадка про харизматичність Путіна, вона поширена, вона має в своїй основі просто кількісно великий масштаб Росії як країни і уявлення про те, що він дійсно на всіх однаково впливає як явище. Ну, е, ну, наприклад, хто пам'ятає, не знаю, там часи перестройки там, чи, чи чогось, не знаю, Совєтського Союзу. Ви посадіть будь-якого-небудь ідіота головою політбюро, і він буде впливати, на, бо у нього в руках ка ге бе, армія, міліція і так далі. І ви всі таки будете ходити тихенько, значить, і читати газету «Правда». Ну, не всі, але більшість. А потім він, він значить, здохне, його повезуть на лафеті, буде інший. Це та сама історія. Путін є е, совєтський чиновник, по суті своїй. Але оскільки він на, на чолі е, великої державної машини, то створюється враження, що він харизматичний. Та й все.